Частина один. Зникнення дітей Соддера. У переддень Різдва, двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, пожежа знищила резиденцію Соддерів у Феєтвілі, Західна Вірджинія, США. У той час у ній проживали Джордж Соддер, його дружина Дженні та дев'ять із десяти їхніх дітей. Під час пожежі Джордж, Дженні та четверо з дев'яти дітей врятувалися. Тіла інших п'ятьох дітей так і не були знайдені. Родина Соддерів, що вижила, до кінця життя вірила, що п'ятеро зниклих безвісти дітей вижили. Соддери так і не відбудували будинок, натомість перетворивши його на меморіальний сад на честь загиблих дітей. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, коли вони почали сумніватися у загибелі дітей, родина встановила на місці загибелі вздовж державної траси шістнадцять рекламний щит із фотографіями п'яти дітей, пропонуючи винагороду за інформацію, яка б допомогла закрити справу. Він залишався там до смерті Дженні Соддер у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. На підтвердження своєї віри в те, що діти вижили, Соддери вказали на низку надзвичайних обставин до та під час пожежі. Джордж заперечив висновок пожежної служби Феєтвіла про те, що пожежа мала електричне походження, зазначивши, що нещодавно він перепровадив та оглянув будинок. Джордж та його дружина підозрювали підпал, що призвело до теорії про те, що дітей забрала сицилійська мафія, можливо, у відповідь на відверту критику Джорджем фашистського уряду його рідної Італії. Зусилля штату та федерального уряду щодо подальшого розслідування справи на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років не дали жодної нової інформації, однак пізніше родина отримала, можливо, фотографію одного з хлопчиків у дорослому віці у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Їхня остання дочка, що залишилася в живих, Сільвія, разом з онуками продовжувала висвітлювати цю справу у двадцять першому столітті в ЗМІ та в інтернеті.